Вітаю вас. Ми сьогодні біля Бородянки. Бородянка ж, да?
Бобриця.
Ні, а біля Бородянки ж ми?
Біля Білогородки.
Білогородки більше.
Ну, все ж,
Населений пункт Бобриця. Отам внизу річка Ірпінь. На участку є колодязь. Метрів 4 до дзеркала води. Колодязь стоїть на піску. Наявність піску в колодязі і рядом хорошої водної артерії свідчить нам про те, що можна зробити тут абесинську свердловину на піщаний водонос. Люди вже викопали такий приямок, кесон, будемо бурити в ньому. Майбутнім замовникам, поки не пробурена свердловина, бажано нічого не копати. Зверху пробурити набагато простіше. Що по колодязю? Колодязь літом пересихає, і тут не більше пів метра води. Так, у нас виробили світло і будемо сьогодні працювати від генератора. Так, копали приямок, сплошний сухий пісок. Можуть бути дуже великі поглинання води і обрушення цього самого піска, тому будемо використовувати сьогодні клей. Мені один із підписників Володимир прислав на пробу якийсь клей замість бентоніта. Будемо пробувати його. Так, прислав мені Володя банку таку. Ну, геть протеїн. Ну нічого, якщо що, вода буде солодка. Ну. Зараз замішаємо. Наверно, штучки три таких треба брати. Ну, такий бульйон получается. Хороший, но ще надо було по чуть-чуть сипати. Грудками взявся. Ну, я думаю, він розбрякне. Ще поганяємо в приямку його насосом. І буде гуд. Копаємо приямочка. Можна.
Взяв, там стаканчик я взяв. А сахар ти не брав?
Все. Так, наводимо клейок. Хорошо. На 5,5 метрах почався крупний пісочок. Там викидаємо. І сильне поглинання води. В общем, зайшли до 10,5 метрів. Далі пішла глина. Ну і ми обсадили фільтр до глини. Ось такий пісочок. Може, чуть-чуть сіруватий є відтінок, а взагалі пісок гарний. Зараз промиваємось і будемо запускатися. Так, вскриття водоноса.
Пару слов про насос Grundfos. Зараз він працює. Тихенький, водяне охлаждення у нього, а не воздушне. Бомбічний насос, но дорогий. Так. Окремо хочу подякувати Іванову Володимиру за те, що відправив мені клей, цей типу бентоніта. Без нього я сьогодні б не справився. Дякую вам і привіт. Результат нашої роботи: насос замовника, наша абісінка 10,5 метрів глибини. Стоїть на хорошому піску. Хороший жовтенький, без заліза вода. Тут розпланується, бо планують його трошки глибше робити, цього приямка. І що ми маємо? В колодязі вода закінчується, а з абесинки можна качати воду в необмеженій кількості. Дебіт тут получився 2,5 тони. Чудовий результат. В принципі, за недорогі, за невеликі гроші. На жаль, такі свердловини можна зробити при двох умовах: наявність піщаного водоносу і відстань до дзеркала води не далі, ніж 8 метрів. Тобто в найближчій криниці біля вас, щоб відстань до води була не далі 8 метрів. Всім дякую за увагу. Приходьте ще.